Якщо ви не хочете тут паритись, знімати це, ставити пінопласт, стяжку робити, берете от сюди, розстеляєте ткань, чи можна бумагу, берете сухий чистий пісок з цементом змішаний, насухо. Цей пісок ви розсипаєте по цих нерівностях. Коли ви будете правилом тягнути, оця дошка, наприклад, де вона? От вона вище всіх. Тут ви тягнете правилом нуль міліметрів піску буде, а отут яма. Бумага не дасть просипатися піску туди. Ця яма заповниться тут, хай буде тут три міліметри. І так, і так ви розумієте, робите такий слой, цемент сухий з піском, він з часом схопиться. Він робить таку прослойку, що ця, потім ви накручуєте сюди лист О С П, наприклад, десять міліметрів, прикручуєте саморезами, і воно не буде грати і прогинатися. І це, ця підлога натягнеться все разом, зверху вже ламінат поставите собі, чи що схочете. І якраз там під паркет вийдете в той слой, не буде сапожку. Таким чином ви зробите нормальну підлогу, без прогинання, без скрипіння і недорого, і самі. Типу, так просто. Просто, якщо просто постелити сюди О С П, поприкручувати, вона піде хвилями, з часом почне прогинання і скрипіння. Некомфортно ходити. А сухий пісок з цементиком десь тут нуль міліметрів буде, тут, допустимо, три міліметри, там знов нуль міліметрів. Він дасть прокладку ідеально рівну, жорстку поверхню, і з часом він схопиться. Воно екологічно чисто, воно дуже просто, воно нічого не вартує, цей пісок з цементом. Бо якщо просто накрутити сюди листи, буде барабуля. Або два слої якоїсь товстої О С П, але все рівно не, не вирівняється. Пісочок, гарцовочка це називається, пісок з цементом, він дає можливість, якщо треба, той кут на сантиметр підняти. На півтора сантиметра можна підняти. Наприклад, той кут видно нижче, а цей видно вище. Тобто там додати сантим, там додати сантим, знівелювати ці всі хвилі, розрівняти і кладете прям О С П на цей сухий пісочок з цементом, або купляєте суху стяжку в мішках готову. І так ви накручуєте двадцять на двадцять з кроком саморези, між листами обов'язково три-чотири міліметри зазору, листи в шаховому порядку, і ви маєте готовий, чистий, хороший пол, міцний, і згадайте мої слова. Під таким дерев'яним настом не може бути невентильованого прошарку. Якщо закупорюємо ми тут повітря таким способом під цією підлогою, це стопроцентна пліснява, як вже відчувається, тому що ця технологія збудованого будинку передбачає продухи там в стіні, щоб під підлогою гуляло повітря, щоб воно не гнило. Але її заштукатурили, замастили, холодно, це не та теплотехніка. Тому такий варіант. Знімати це, класти пінопласт, стяжку, і тоді не треба ніяких продухів, і тепло, і надійно, чітко, і на сто років.
А оце ліпити, то, що я розказую, це якщо не хочете паритись. Але ви живете з дітьми і дихати цими спорами, бо ви будете ходити і вони будуть десь там з-під плінтуса вилітати, тому що не можна О С П опирати в стіну. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.